29 листопада місто Горішні Плавні, до 2016 року Комсомольськ, відзначило День першопрохідця і своє 65-річчя. У Палаці культури і творчості відбулися урочистості за участі шановних будівників міста на Дніпрі.
Місту Горішні Плавні, у минулому Комсомольськ, виповнилося 65 років. Привітати першопрохідців міста з визначною датою до малої зали Палацу культури і творчості завітав міський голова Дмитро Биков.
День першопрохідця – унікальне свято нашої громади. Вітаю вас і дякую за збудовані місто і гірничо-збагачувальний комбінат. Минуло 65 років. Ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати ваш вагомий внесок, ваш труд, характер і любов до міста. Це фундамент, на якому ми продовжуємо розвиватися.
Міський голова розповів першопрохідцям, чим живе наразі місто, що вони будували у 60-ті роки минулого століття, як зростає, розвивається і з якими викликами вимушене стикатися у складний для всіх українців час.
За 10 місяців 2025 року бюджет Горішньоплавнівської громади виконано на 103%. Але ситуація ускладнюється. Сума неповернення ПДВ підприємствам «Феррекспо», які є основними наповнювачами бюджету громади, із початку року склала 2 мільярди 300 мільйонів гривень. А з 8 листопада через відсутність електроенергії підприємство фактично призупинило свою роботу. Але життя продовжується, робота продовжується і, незважаючи на всі складнощі, за 10 місяців 2025 року нашим військовим надано понад 17 мільйонів гривень допомоги.
Попри виклики сьогодення, місто завдяки міській адміністрації і злагодженості всієї громади продовжує працювати. Підтримується робота комунальних підприємств, є тепло й гаряча вода у квартирах, стабільно працюють школи і заклади дошкільної освіти, облаштовуються нові місця відпочинку, вирує культурне життя, а спортсмени досягають олімпійських висот. Радіють з цього першопрохідці, адже навіть і не мріяли про таке місто красень. Сьогодні їм згадуються піщані бархани далеких 60-х років.
Мені понравилось, як я приїхав у Кучугури, <laughs> которе йшов я і по Кучугурам то вниз, то вверх, поки дійшов до заводстроя, де строїв <laughs> заводстрой ЖДБ, железобетонний завод. От, таке була красота. І саме головне було Дніпро ще текло своїм руслом, у кожному болоті ловилася рибка. В общем, було красиво віддихати.
Але ж і зараз таке чудове місто, йому всього 65 років.
Я його не забуваю. Я його не забуваю, я все время тут живу. Мої тут корні залишилися, і внуки, і син, і правнуки живуть в цьому городі і працюють тут.
Піски були тут, все, ну що я можу сказати, як дорогу на потоки строїли, железну таку дорогу. Та я пам'ятаю, сам розтягав усе там. От. А потім ГОК уже пішов на ГОК. І на ГОКи на всіх бульдозерах одробив до пенсії. Дай Бог усім доробити і дожити до моїх годів.
І раніше нам дуже подобалось, тому що я жила в Сумській області, місто Конотоп, там зовсім друга специфіка життя, друге. А місто Комсомольськ – це наш маленький Париж. У мене сестра рідна живе в Одесі. І як вона сюди приїжджає, говорить: "Боже, у вас кругом скамеечки, вам люди в віці чи з базару йдуть, чи з магазину, є де присісти, а в Одесі треба пройти кілометр, щоб десь, говорить, присісти". Хоча це Одеса, вона живе в центрі, почти, почти вже в центрі. От. То всім воно подобається, всім воно нравиться, дуже красиве.
Сюди забрала мама, приїхала по комсомольській путівці, ну і в школу забрала мене. Я тут з першого класу.
Так, а мама де працювала?
Зразу дорогу строїла на Дмитровку бетонку, а потім на ЖБІ сварщиком. Вивчилася і пішла на пенсію 50 років, ну, працювала на ЖБІ, залізобетонних ізділій.
А от що ви можете сказати за стільки років, скільки ви живете в нашому місті? Наскільки воно прекрасне, наше місто?
Дуже прекрасне, дуже прекрасне. Воно дуже мені подобається, краще за всіх.
У мене багато кумів, багато подруг тут. Ну, багато, всі рідні стали.
А ви можете одним реченням дати визначення нашому місту?
Ну, наше місто, не знаю, саме гарне. <laughs> Я його дуже люблю.
Дійсно, його не можна не любити. У щирій любові до нашого чудового міста освідчувалися на урочистому концерті й творчі колективи Палацу культури. Бажаємо всім містянам найскорішого миру в Україні. Дякуємо першопроходцям і Збройним силам. Нехай з кожним роком розквітає неповторне місто на Дніпрі, найкраще місто на землі, Горішні Плавні, колишній Комсомольськ.